Донечка, хочеш їсти цукерки?
Так. Да, я крию.
Давай, відкривай.
Ось так. Получилось?
Получилось тобі?
Да.
А давай подивимося, які там вони є. Які це... О, як їх багато! Дивися, які тут різні кольори. А ну покажи.
А вот.
Ух ти! А який це колір?
Зеленый.
Зелений. А як буде правильно сказати англійською? Зелений? Green.
Грин.
Green.
Грин.
Молодець. А які тут ще є кольори, Птася?
Желтый.
Жовтий. А жовтий як буде англійською?
Урол.
Yellow. Молодець. Жовтий? Yellow. Вже нема? А, вже пуста коробочка. Доця, а ще які є кольори тут? Які тут ще є кольори? Ось це який колір?
Розовый.
Рожевий. А як рожевий буде англійською?
Розовый.
Pink.
Пинк.
Правильно.
Розовый.
Правильно.
Это розовый.
Донечка, а які тут ще є кольори?
Желтый.
Жовтий, зелений, рожевий. А ще який?
Синий.
Синій. А як буде синій англійською? Blue.
Блю.
Молодець. А давай повторимо ще раз. Blue, pink,
А сразу не можно.
green, yellow.
Все.
Давай ще раз. Blue, pink, green, yellow. <laughs> А дай порахуємо, скільки в тебе є цукерок.
Я ложки, мам.
Давай. Один,
А ти склай.
два, три,
Чотири.
чотири. Скільки кольорів є?
Зелений і жовтий. Правильно.
А ще? Правильно. А ще які кольори є?
Синій, блю.
Yellow, так?
І, і, і синій, і синій, і, і синій, і, і, і синій.
Yellow, blue, pink, green. Синій. Синій як?
Блю.
Blue, молодець. Жовтий?
Блю.
Yellow. Зелений? Ай, смачний. М-м-м. А який ти з'їла?
Жовтий.
Жовтий. Жовтий як буде англійською мовою?
Блю.
Yellow. А зелений?
Грін.
Молодець, green. О, який він на смак? Яблучний?
Зелений.
Яблучний?
Зелений.
<laughs> А зелений який на смак? Яблучний. Давай з'їмо всі зелені. Давай. З- А, жовтий. А давай відділи зелені кольора. Візьми зелені цукерки. Оп. Оп. І тепер у нас залишилося лише один, один, два, три кольори.
Два.
Рожевий, pink,
І, і, у, взяти його.
yellow, жовтий і синій,
Бі, ю, бі, блю.
синій, blue. Молодець! Давай тепер з'їмо жовтого кольору цукерки.
Так?
Так. Один з'їла. І два з'їла.
Давай.
Давай. Другий знайди. Де другий жовтий? Ще один жовтий.
А вот он.
Доця, а давай порахуємо, скільки в тебе ще лишилося рожевого кольору цукерок.
Один, два, три, восемь, дев'ять, десять.
Ти вже все напутала.
Десять.
Давай подивимося, скільки рожевого кольору. Де рожевий колір?
Оп.
Один, два, три цукерки рожевого кольору.
І два.
Давай їх з'їмо.
А то вони ще погувати.
<laughs> Порахувати.
Один, два, три, восемь, дев'ять, десять. Дев'ять осталось.
Цукерки. Скільки цукерок?
Один,
Два,
три, чотири, п'ять, шість, восемь, дев'ять.
три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім.
Это девять.
Дев'ять.
Это, это двенадцать.
Ага, дванадцять. Як багато в тебе цукерок.
Это лило.
Жовтий. Yellow.
Синий.
Як буде синій?
Блю.
Blue. Правильно. Рожевий. Pink.
Пинк. А черный бин.
<laughs> Ну що? Кажи папа.
Папа. Только то наше, э, наше видео в лайк и подписывайтесь на канал наш.
Канал. <laughs> Молодець! У тебе все виходить. <laughs>